Я сьогодні загинув, мамо, під Херсоном в важкому бою. Мені більше не печуть мої рани. Я тепер біля Бога стою. Я прошу тебе, моя рідна, не тужи й за мною не плач. Мені так боліла країна, я пішов, не простившись, пробач. Я прилину пташиною в віконце, легким вітром пройдусь по плечу. Як зійде українське сонце, я до тебе у сні прилечу. Обійму тебе міцно і ніжно, повернусь в дитинство на мить. Щиро вірю, що ти в мене сильна. Мам, мені вже тепер не болить.